Все, я тебя теперь убью. Чого б'єш?
Куди я не сильно?
Так не ущип.
Щезло, без ти сюди не б'єш?
І ой. Все, Даня, все.
Не, Іване, не.
Ой, да. Без
То на нього народ.
Познімай нас мало, давай ми тебе.
Мене не треба, куме, я тебе прошу, мене не знімай.
І не знімай лиш так і спереду, знаєш. І ззаду і не знімай. А що, видно й мене там?
Ні, от не знаю.
Ну, там.
О! Поймай, а ну приблизь, приблизь.
Кажи, не йдуть сюди.
Широко екран май так.
Що ви дивилися, не знімай, не йдуть сюди.
О, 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 так, о, о.
А? Кажи, що я казала, йдуть сюди.
Може, путь подивитися, яка там ялинка.
На чеху.
Путь.
Ну кажи, не йдуть сюди, я ся не буду там йти, забула.
Може, на чеху вийти. Її має спереду, бо вона збоку не любить. Твої куми має спереду.
У мене треба, чесно, я не люблю, коли мене знімають.
Коли вона каже, куме не треба, значить то дуже треба. Ну що має спереду.
Будь ласка, прикрути мало, при, прикороти.
Прикрути е, громкость. О, а ну приблизь, приблизь.
О!
Васька!
Муша.
Куме, тут прошу, ну не знімай, бо не люблю.
То й не добре.
Ага, ти тепер сюди
Має поправитися
Там не видно.
сюди.
якось
Я понял.
Його має поправити.
Та хочеш, то то закриєш.
Ну.
Та йди файно ще.
Про песика он.
Аж се колеса поверне, та буде видно там.
А ваші
Файно, файно.
Я понял.
повідець.
Куди ж ви?
Я що не виділа мені Ольку у церкві, бо не
Угу.
Я?
говорила. Якось так вийшло, що не замітила мене.
Видиш?
Я помню, з Сіраном милувалися, та й
А скоро приближає.
Ну.
там сестра її.
А яка кухня є там, баня?
Ти себе там видиш?
Вижу, ну.
Йо. Там приготовляє щось.
Я там.
А, ти сяки, то, от кулько сяке стоїть?
Ну, а класно, Маруся.
п'ятсот доларів.
п'ятсот доларів, йо?
Та бо класно, не Маруся.
А там двісті п'ятдесят євро.
Ну, смотря яка.
Сяка?
Ну, та є разні всякі.
Це Sony фірма. Файно.
Соня, йо.
Є май прості, май дешеві.
А там є шістсот євро Samsung. Без цього, такого, без пластини.
Ну, видиш.
Ну, файно. Я раз хотіла брати, але не передумала.
Ну як би от вас забрали? Хоча
Та хоча заберуть та подають Бруно, що я їх не знаю, нахер їх нужно.
ну, та понищать так.
Вообще недобре з нашими все діла.
А ну, красуня моя, красавиця моя ненаглядна.
Такі всі бідні все роздають, <laughs> все ломлять.
Подивися на свого суженого Іванушку.
А де он?
Угу. Пом...
Ти як поїдеш у Чехію, то поїдь до пана Мілана. Ти знаєш десь?
А ми до Зденка поїдемо.
А хоч до Зденика.
Ти його знаєте.
А он де був? Он був над магазином, спав із нами.
Ми там спали разом.
Там телевізор наш був, все. А воно все так на пуді відкривав.
Коду є, Нінка моя, золота моя кумонька.
Нічого не знав, ні.
Молодіж виросла вся современна.
Васька, помахай ручку баточкою.
Махай ручку.
Помахай. Вот так, сонечко.
Ти принесла стакан?
Та
Не буде бити, то не
Мені це не
на тобі, під корито столі май мав.
Чого?
Корито треба, бо вона доганяє.
А ну стрийкові помахай, ма.
Нінку давай.
Мар'яшка.
Не сядь.
І всякі імена. Та ти не то, то не так дуже до сестри огризайся.
Дай не побив. Я дай не побив.
Ко?
Котя.
Зять?
Ну як, пана.
Ну, та зять уже нагліє. Хоче дві дівки побити, е? Має отут доступ, ні? Васька.
Ти ще чого забираєш?
Ну, я.
А може діда тут ти щось ми міли забрати чи що?
Куме, а ну ти войди, войди в кадрик, о.
Падло, я його.
Ти сюди зятя не міняй, то зять є чистувати.
Ми два.
Перший наче.
Треба лиш каву на подносі.
А ну, ко ваш президент? А ну, Васька, покажи. Ко президент твій?
Ющенко!
Кажи, Васька, Ющенко. Покажи гета коре.
Вже Ющенко.
Во!
А чого два?
Свобода!
Перс, чого?
Свобода. Вон так, вон так воно показує.
Свобода?
Свобода! Друзі мої!
Бо так і араби показують.
Йо?
Йо. Я думаю, що це таке? Один перс то
А то що означає?
Ющенко!
знає, що це дебіли.
А то що означає? Я як не знаю, показувала. Ну, як я собі показувала.
Ющенко!
Тако.
Козли! Кажи, як Янукович казав, козли, каже сюди.
Всі Ющенка, а другий Янукович.
Чого? А що Янукович, май розумний чи май дурний? М? Ко май добре? Ти за кого?
Я даю Ющенка.
Юй, то добре.
Нове покоління вибирає Ющенка!
Ющенка, бо хочуть за границю йти, а сесі Янукович би закрив усі границі та встав би заокругленою в свою страні, не знаю.
Януковичова Донець, хай собі там презентує.
Вони починаються зсилати на те, що ю, ге, Україну розбазарять. Я думаю, вже сте розбазарили до того, а вже тепер розбазарювати нічого.
А я.
Що вже лише допомагати хочуть американці.
Уже точно.
Американці, кай зв'язуються з американцями, аби тут диктатори були. А я хочу казати, що наших доста українців є за, ну, Америці.
Меня там кот. Кот. Так, так,
Та що то хіба лиш брати не були.
А як, котрі багачі та втічуть лише у Америку, а не?
каши.
Та у Франції русських доста є, та в Америці.
Що, господи, Америці виці од нас брати? Та Америка далеко має забезпечена країна.
Так от іменно, а що, і просто допоможуть аби людям, та ті ж прийдуть сюди.
Що тут ще виці брати є що? Ну.
А що ще була біда?
Що?
Та зато я не хотів сидіти, гроші все викільтову.
Наші ці рекет ходив там, не вбили там у тому селі.
А, наш рекет.
Да я тобі казав.
А то да я, я, те.
Я що переживаю, бляха. Он за плотом стоїть, я на вулиці вже.
Доста, кум, я її вже так наливав. Доста.
Чекаю машину, автобус.
Зараз за столом, я?
Дивися, автобус прийшов. То було кілька вже Вася часу було.
Перестань. Що?
Десять часу було, коли автобус прийшов.
Та мусить запрятати в Чехах.
А, гульки світ, як ми там ждали.
Я, бляха, і спер його, поговорив,
В Чехах є.
Два дні ми ждали ці кульки.
прийшов. Та де, дай Бог.
У Чехах мусить запрятати.
Я тиждень чекав, чоловіче. Там.
Дурдом.
Та дурдом.
Йо.
Бо то не, не така, то не основна дорога.
Не маєш документу, то таке, як вовк там.
Робота була.
Мусиш у жалі десь
Чуєш,
Я без документу і на Чорному мості був усюди на біциклі.
сидіти.
Маша, звідуйте низько.
яка у вас робота в Чехії? Що сте робили?
У Чехії?
А чекай, вона сторожила.
За Мигаля взагалі вважаю не за чоловіка, он не є нормальний.
Або це ні, там ану налили.
Я чего? Да он тебе это.
Не є он нормальний, он мені брат, ну, Мигаль Куцин.
Ко, ко, ко.
А йди,
А?
Я за нього не хочу.
Кто, кто он тебе?
Валя,
Так так, как и мне.
Ми за Ющенка голосуємо.
Одно названня, одно названня.
Ми голосуємо за Ющенка.
А, а.
Так, а ну беріть стакан у руки, скоро.
ти знаєш що, Вася? Знати одно. Був я в нього на свадьбі.
Давайте лишіть його, давайте його
На свадьбі.
Я кажу, лише його Мигаля та і все.
лишіть, давайте лишіть, Васю, беріть.
О, давай, Марика.
То не Мигаль, то Оля командувала.
Давайте лишіть, ну майте совість.
Ні, ви,
Я стараюсь, а ты, ты не
Їдемо.
Маша, ви я, я
такая.
Що там?
брат.
Это хорошо, что у тебя зять, человек, человек попался хоть.
Ні, я вже Та ти, Маріку, ні.
А ти не халтур.
А ну.
Я. А не раз там капіці, коли цоркаєшся.
Давайте ні.
Ми в третій раз, а вона в перший раз.
Я сам третій раз уже, дай Боже, буде у п'ятий.
Та правда, когось не видів, де яка склянка зразу його пустила.
Ну я.
Де? Мені постійно на халяву наливають руну тільки.
Давай.
Я бо...
Не, я невестку уже...
Ти може був, що ти на халяву наливаєш.
Не, Марина, а, а, а теперь уже выпьем с тобой до конца.
Не всі п'яні, когось щось і видно.
Йо. Все, як тепер
Йо.
Володя, скрита камера, улыбнись.
почне.
Да.
Не, туда, туда, туда.
Улыбнись, скрита камера.
Иди, забери тут глаз.
Як то?
Это не кут тако да бабу приїжджав.
Слушай, не, глаз, глаз не в
Бери такий.
Давай я стою, а ти сідай.
сторону забери.
Давай.
Глаз алмаз.
Не, у меня так, знаешь, на свадьбе вот так.
Давай сюди, я мало вас.
Дело в том, что не снимай, меня не взяли, Вася, а, а меня не взяли.
Так ти я не знаю, де ви були на...
А он там був, як його не знаю.
Це собі захліпай.
Не, я дома спал.
Де, у Васі нашого? У Саші, у Саші нашого.
Дома.
Да.
Дома я спал.
Ми се вирішили були там.
Май розум, у Саші нашого в Тернові ти дома спав.
Я спал дома.
Брехня!
Мамо,
На
А чого?
мам, дайте я
поправках, то на поправках было.
То не на
Когда
То
поправках, то на свадьбі.
Не, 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 не.
на свадьбі було відро набило.
Ну, ну а я.
Не, на поправках.
Не.
На поправках.
Ніфіга подобного на, на свадьбі, дорогенький.
Тихо.
На свадьбі майже вона била відро.
Люба, біла.
Но у меня там не есть. А ну ж подивися.
Яке відео?
Подивися, я, я,
Боже,
Просте
я, я,
ну місці.
відро шане.
если... Вася,
Чекай.
Та качулку чи чим вона.
не надо. Вспомни, вспомни.
Так файно се получало, ну.
Холодно.
Йо,
Хто на поправка?
Бери, мама.
это любовница
Правду каже, на поправку.
То то у Саші
моя.
Поправка,
нас коли на голубця Любовниці є.
Вас
Коли ми тітка Марійку все
Ой, боже, у меня, у меня
Йо-йо!
вчили у
вся улица любовница.
У вас така файна жона, вам любовниці є.
госпіталь, то йо-йо.
То було у шатрі, у шатрі.
А у меня знаешь сколько? Слушай,
А, я знала ту.
Ні-ні, у шатрі.
слушай, а у меня это банк, банка не одна.
Дай ся чоловіка похвалити.
Мать, ти
Так.
Потом, не, это
сидиш добре?
Я ся дивлю все.
так по делу считали.
Ту як
Слушай,
Так і є.
видно, так знімаю, йо?
семнадцать любовниц у тебя. Я, я правда, их не могу всех
А ну дай я знімаю.
Тихо, тихо, тихо.
по счету, по счету пересчитать.
Тихо.
Так, начинаем. По, пришла побита.
А то видно, у вас такі любовниці, аж одну на другу є.
Не, так ясно дело, что я не бык.
Давайте вип'ємо за них, аби були здорові.
Слушай, я, я ж не я, за них или за меня?
Во, слава Богу.
Васю, бери
Кого за них?
За
Слушай, бы, бы,
голову.
любовницю.
А?
я, я, я ж не бог,
Бери голову.
Бо він розказує якраз.
я ж не бык семилетний.
Васю, бери голову.
Я не колхозный бык.
Я забрав.
Слушай, ну, а во-первых, получил...
Ви на свальці не знайшли?
Що
Мар'яно, дився сюди.
Так не в том дело.
На помойке он говорит.
А вас то все чути, ви не забули?
Та що, народ?
Вася, это уже давно слышала.
Мар'яно, дивися сюди. Васю, забери голову.
Як кут у мультфільмі кричить.
Покажи.
Леопольд?
Із денем.
Ні, каже, що Міші малого є касета, каже, кут кричить, що не убивайте меня, это я из-за своих родственников так сделал.
Не пи, випив.
Каже, мать больная, отец на помойке лежит.
Ну давай, Вася, это как... Слушай. Слушай,
Що там знімаєш?
А братья, говорит, с голоду помирают, а он пошел, царь ему заплатив золотом, або вбив всього і
Славко. Славко.
Дивися в
заїв.
Славко.
камеру, Слава.
Славко.
Отец на помойке лежит.
Як виростеш, то як ся файно на це подивиш.
а, это мультфильм. Ваши диски есть хорошие у тебя?
Музикальні?
А музыкальные у меня хотя...
Чи які?
А?
Які ти маєш на увазі?
Віто. Тихо.
Ну, вот такие, посмотри. Слушай, я, я сейчас три диска...
Ну що любиш? Сьогодні я так назнімала таку.
Я три диска сюда принес.
Та я думала, що мені направляють, та так усяко говори, а далі пле старий.
Та дай послухати.
А, Синбад.
Що я вам говорила?
Та давай послухати, у мене є центр музикальний.
Не! А, при чем тут центр? Это не на центр.
Ко покаже? Ми не покажемо.
А який?
Вони показали одне.
На D V D.
Я тут всякі таку дурницю говорила.
А, ну D V D у нас не є.
Мені показали свій пак старий та й старому.
Во є, D V D.
А музыкальные во время знаешь?
ем пе три, ем пе три у нас не проігрує.
Та торкніться маленько.
А що то ем пе три у тебе?
Іване.
Аж D V D та ні.
Я, слушай, я баран.
Торкніться мало. Що той жовте показує?
Откуда я знаю?
Запис іде.
Ти бараній по-настоящему не лиш.
Давай ще раз, Ніно, давай.
Ти принеси, я подивлюся, аж хочеш.
В
Подивитися сюди.
Это, это, это Миша принесет и
созвездию баран.
Подивитися
А ти
все.
сюди.
Я близнеку.
Сергієві показував?
Кого?
Ко?
Я близнеку.
А уже, слушай, я, я сейчас принес это
Близнецы.
Іване,
три
А, а скільки
що ти
диска,
вони
така
три кинофильма.
молоді?
коротка, жовта і так мігає?
Я не знаю,
Принес
Ко по
е, Ніна чекає.
на, на D V D,
гороскопу, Ніна?
Чекай, Ніна.
Що ти то може?
а потом уже принес это.
Овен?
Леся.
Боже мой, та ти такий, як Володя.
А ти скорпіон?
Да, короче, Вася, я заработал, тут, бог с ним, сколько не
А, а ти? Стрілець? Тоже з характером.
Мой Вася скорпіон.
заработал, но я сказал, просто подарок им, им надо. Им сейчас
А ти?
А.
Я,
в данном не шви,
Скорпіон Вася.
Йо,
надо что-то,
Ой, та ти так міняєшся.
ну то і все.
не, не конфеты надо, а, а что-то другое, знаешь.
я, я зла по натурі, така до тебе я
Ну, ну, ну.
Ну, так я, я, я просто это принес,
А це?
А, ти се
знаешь,
Що то то показує?
міняєш зразу.
и,
Ти доста одно слово, ти се переміняєш.
А ще як
короче, три кинофильма есть у меня.
Характерові. Так у гороскопі є.
Так D V D, если хочешь, я тебе дам.
D V D у мене не буде, у мене ем пе три лише показує.
Я не можу
А?
Комп'ютер я
Паса.
Продав свій. Я продав комп'ютер.
Ага.
Це він думає.
А, а, чуешь, а вот это, я, я хотел бы, знаешь, что, э, если, если тебя...
Я три роки думав, чи жениться, чи не жениться.
Э,
А я би, я упру, мене не інтересує.
Вася. Если, если тебе диск, знаешь, это, э, не знаю уже, где коники, это одна музыка играет, просто она пере- переделана.
Слава.
Есть коники, лошадки, вот, это, вот песня раньше была. М- Марика, как она была? Э, С мультфильма. Это,
Дуренький.
какие-то лошадки бегали там, знаешь.
Не знаю, ти маєш знати.
Три білих коня чи ні?
Не, не, не три белых коня, а разноцветные лошадки. Знаешь, вот, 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 то лишь, а, но, то лишь одна музыка.
Знаєш, як ти
Без слов, без ничего. Вот, вот так вот. Но она,
Подивися, мама що казала.
да, ну, офор- оформлена.
Мамо, дивіться, взяв стакан розбити.
Нема уже.
Васька, поріжешся.
Всяко буває. А?
Йой, то туди не можеш.
Слушай, я, во-первых, даже не знаю, какие, какие мне диски брать. Я баран в этих дисках.
Та ні, тепер нормальні всякі, які не
У мене у маму.
Діти, пак ви тут
Ти сюди у церкву.
Гурі, та бо вони не знають. Ну.
Господи, коли ви летите сюди.
Ну!
Ена.
Мар'яна.
Знову май прямо держи.
Чекайте, чекайте раз.
А чекайте, чекайте.
Може, недобре сте підпалили.
Може, ти з другого боку запалив.
На мою віриться. На, а вони сюди направляли. Тебе назад попалили. А пес який радий.
Рвеся з ланца, ні?
Марика, не одевайся, куда даешь?
Все.
Мене вже все, то я вже стирати.
Та та кулько, не п'ятнадцять. Васю, та ти око направив, Васочка, би тебе не виділа, не дай Бог. А ну вогники палі.
Васька, дай вогник.
А ну хлопушка де є?
Давайте, бо ще дві минути.
Скоро, бо дві минути, палі. А ну Васю хлопушку пущає.
Вася.
А ну, хлопушка, а ну де?
Я не тікаю.
Що то то? Дивіться, бо дитина.
А, то то ні.
А, то то дощ, е, то, то.
Курточку.
Такой, на собі.
Зараз як не
Я кричу. Фу.
Куди я замерзла?
Все, что ты... Слушай, Слава. Ага.
Та давайте майбуш підпаліть, майбуш.
Ну, як файно.
Та, по два, по два, по три, давай підпалюй.
Дай тут.
Та, не підпалю, Вітко, йди ти два.
Я не люблю бути в центрі внимання.
Че?
Вита, ты такая, как я.
Я не, я не
Я не хочу, підпалі тече, та огурі тако.
Не, не фамилия, я не люблю в центре.
Дві.
Хотя я, я, я люблю погулять.
Курточку сокотіть, шмати, бо то
Я люблю погулять, но так вот, пускай другие будут.
Вони за мене.
Иди хочешь, падла.
Ось думав, що на нього.
Пуська, сядь тихо.
Що так по-українськи ці по-русски говориш?
Мене немає довго Ну, все, файно, дякуємо.
Ти по-українськи?
За що?
Он розуміє.
По-українськи? Ні.
Чао, чао.
Іди на бобика
Так зараз пойду ти, Іванко, зараз пойду.
Ну, вже засло, все вже.
Кум, пошли. Фу.
Чао, до свидания. Спасибо.
Чего, не знаю, как это.
Та чекай.
Мало.
І це був перший публічний вияв такого народного.